Слава Україні!
Героям слава!
І всім добрим людям добро здоров'я!
В Словаччині наростають протести проти українців, там виходять з плакатами за мир під посольства Сполучених Штатів Америки. І на цих плакатах написано «Ми за руський народ». І цей чоловік пише, що українців там принижують. Який у вас прогноз для Словаччини? Чому там таке відбувається? Це ж тут під боком, поруч.
Так, слухайте уважно. Словаччина – це все проплачено Путлером. Всі ці, що виходять на вулиці, він їм заплатив. І вони вийшли. Словаччина не дуже добре там економіка. І вони їм заплатили. Сама Словаччина, верховний жрець, вона нам допомагає, вони літаки передають нам. Вони нам допомагають дуже сильно і будуть допомагати. Але проплачено у них є в владі десь 20%, я бачу, бо це лицар, людей, які проплачено. І вони збирають тих, кому вони дають гроші, невеличкі гроші, щоб вони виходили на вулиці. Це все піар сатани. Не треба на це звертати уваги. Він скрізь є. Він скрізь є, цей піар сатани. І ми дивимося на це і думаємо, окей, що нам робити, якщо наш глядач у Словаччині живе тепер? Бачите, це карта колесниця, вона говорить, що там буде все дуже змінюватися у них. Там, правда, можна і небезпечно нашим десь є, бо є дуже агресивні елементи, які туди привів Путлер. Є в них, геть є, у Болгарії таке є, в Молдові, скрізь таке є. І в Німеччині такого повно. Але це все, воно, всі розуміють, що воно штучне. Воно насправді не так, це все штучно. Нашим не треба лякатися. Ну, власне, я не думаю, що треба їхати у Сербію, щоб перечекати війну, чи у Угорщину, тоді не треба їхати. Але Словаччина там непогано буде, буде все гаразд, не треба переживати за це. Серце розривається. Як бачу, що вони з цими плакатами виходять, всі біснуючіся, серце в мене розривається. Але я розумію, я себе так беру у руки і говорю, ну це все проплачено, не мусимо геть думати про це.
І коротко, будь ласка, чи зможемо ми весною деокупувати всю територію Харківської області? Там зовсім малесенький шматочок наразі Харківської області під окупацією.
Так, це ми зможемо. Це ми зможемо, але вони будуть бігти. Тепер вийшло так, що по весні буде така зброя, така техніка військова, що вони дуже бояться. Я вже вам, мені здається, минулого тижня сказали, що вони почали боятися, вони будуть бігти, вони будуть тікати. Там буде нам легко, ми заберемо зразу все і вичистимо, і буде все гаразд. Проблема з Донеччини, бачите, ми підемо на Маріуполь, переріжемо прямо через Маріуполь, все переріжемо. І тоді почнеться отак по шматочку, по шматочку забираємо своє. Але я скажу, що нам треба знати, головне, щоб наші солдати були живі. Це для нас найголовніша мета, щоб не було загиблих наших. Я вже вам говорила про роботів, які будуть воювати і які будуть наш кордон пильнувати. Це у майбутньому таке. Україна і Ізраїль – дві такі країни, які стримають агресію в світі.
Нам глядачі написали, коли Збройні сили зайдуть в так звану ЛНР. Ну, мається на увазі в Луганськ, в український Луганськ.
Вже там є. Вже там є. Ми мусимо бачити, що перемога вже є. Бачите, це жезлові карти, вже там є. Немає ніяких проблем, бо це вже штучно все, що ну, воно пропаганда там, розумієте, там люди вже, які там геть були такі, що вне політики, вони вже схаменилися, вони вже зрозуміли, ніхто не хоче жити в Кореї, всі хочуть жити в прогресивному світі, вони вже там собі тихенько сидять, моляться, скоріше б наші прийшли. То ці колаборанти, вони вже на нашу сторону переходять. Бачите, які карти вийшли? Там не буде проблем у нас.
Люди, які відповідальні за бавовну. Ну, тобто, я це так розумію. Правильно, пані Олено? В Луганську.
Відповідає за що?
За бавовну, за оці всі хлопки та...
За бавовну, так. Бавовна – це наша стратегія. Бавовна – це, так, бачите, ми їх руйнуємо. Бачите, що ми робимо? Ми руйнуємо дуже точечно, дуже прогресивно, дуже тактично, дуже технологічно. Ми ж не вбиваємо людей. Ми руйнуємо їх техніку, і той, хто прийшов на нашу землю з зброєю, той повинен відповідати. І тут три. Техніка, ці орки, що лізуть, друге, і третє – колаборанти. Оце три таких стовпа, якими тепер вже з вами будемо перемагати.
Хочу вас зараз таке спитати, доволі цікаве. Була інформація, що в Київ нещодавно з таємним візитом приїжджали представники Республіканської партії США, які пов'язані з колишнім президентом Дональдом Трампом. В них відбулася зустріч із Зеленським. Невідомо, про що була ця зустріч. Пані Олено, ми можемо копнути це питання, дослідити?
Так.
Про що ж вони там говорили із Зеленським, зважаючи на те, що це люди від колишнього президента США?
А бачите, він хитрий, Трамп. Тут я бачу багато хитрощів.
Дуже хитрий.
Я бачу, що двоє приїздили, і вони хотіли обманути нашого президента, бо пообіцяли йому допомогу, якщо Трамп переможе. Бачите, сонце. Пообіцяли, що будуть на нашій стороні. І Трамп, він, ну, це популіст. Він шукає, бо тепер, знаєте, навіть у нас у Канаді, тут, якщо ви бачите commercial, то говорите, спитайте в українців, ask Ukrainians. Ми тепер номер один, ми тепер популярні. Вони розуміють, що якщо українці, і в Штатах багато українців, якщо будуть на стороні Трампа, то Трамп може перемогти. Це була хитра розмова, аж наш президент же він хитрий сам. Ну, хіба ж можна його перехитрити, розумієте? Він їм сказав, так, так, я вас почув. Це все, що він їм відповів, я вас почув. Але їх було видко, як до самого, знаєте, мозока, їх було видко. І я бачу, що якщо приїхали трампісти до нас, то це говорить, що ми тепер круті в світі, популярні. І геть вони хочуть нас на свою сторону. Але ми не впливаємо на політику штатів. Це не наша мета. Ми прогресивні, демократичні люди. Ми не впливаємо ні на чию політику. Отак.
Трамп дуже амбіційна людина, і він нещодавно про це, до речі, багато разів говорив, що якби він був би ще президентом США, то цієї війни не було б. Що ви можете про це сказати, пані Олено?
От те говорить карта за мене. Він злодій, той Трамп. Я знаю, що у нас люди є, люблять Трампа. Не можна цього робити, наші люди, бо він всіх обманув. Знаєте, є люди, яких можна обманути. Ця карта показує, що він злодій і популіст, він, розумієте, він не демократ. Йому головне, щоб бути у владі, а якою ціною йому воно все однакове. І я бачу, що нам не треба думати, Трамп не буде ніколи більше у владі, ця карта говорить.
Байдуже.
Ніколи його вже не виберуть у владу. Його партія може бути, але не він. Його партія непогана. Просто він ніякий не лідер партії, він трошки такий ненормальний.
Зрозуміло, закрили запитання про Трампа.
Так.
Ідемо далі. Взагалі, можуть бути якісь серйозні переговори з Росією наприкінці весни, на початку літа?
Ага. Початок літа переговори. Ні, не може бути ніяких переговорів. Бачите, це шістка мечова. Вона говорить, що вони хочуть переговорів, але вони, бачите, тут люди якісь вкриті якимось покривалом. Вони хочуть нас обманути, і Захід, який нам допомагає, знає це. Ні, ніяких перемовин не буде. Геть не можна геть думати. Які перемовини можуть бути?
Я чула ще, що він хоче купити у нас Донбас. Так, хоче купити Донбас, ніхто йому нічого не продасть, бо в Донбасі там в цій землі є літіум, мені здається. Є такі метали, що вони трильйони доларів вони коштують. Ми можемо робити свої чипси ці, як воно називається? Ми ніколи нічого свого ми не віддамо.
Чіпи маєте на увазі? Скажіть, будь ласка, чому на південно-східну Україну випало таке страшне важке випробування, бойові дії, окупація, знущання росіян? Філософське запитання, але як ви це можете пояснити?
Та сама карта вийшла. Не знаю, чи ви знаєте, коли монголи напали на Україну, це було як скільки, 800 років назад, чи скільки, вже багато років назад. Ви знаєте, де ця битва була? На Донбасі. Ви розумієте? 800 років ми з Ордою воюємо. І епіцентр цієї страшної війни на Донбасі. Там земля, яка отак страждає. І це воно так є. Буває так, що янголи говорять, оце воно так є. Розумієте, це містерія, це мистика така, що, знаєте, є така земля в світі, є така земля дуже кармічна, тяжка земля. Ну ви розумієте, що коли монголи напали на Україну, то на Донбасі була битва. І ще й досі ми з монголами, ну, розумієте, з їх нащадками, чи як це називається, боремося. Це така кармічна земля, і там воно буде дуже нам нелегко. І за те я говорю, що цей кордон буде пильнувати технологія. Технологія переможе ту орду. Ми не будемо віддавати життя наших воїнів. Наші воїни будуть сидіти в своїх прекрасних хатах, в своїх вілах, на своїй землі, бо після війни воїни всі отримають землю, вони її кров'ю заслуговують. І вони будуть натискати на кнопки, щоб пильнувати кордон на Донбасі. З Донбаса починається все. Ілон Маск дасть всіх роботів туди, бо з Донбаса починається, знаєте, це перебудова світу старої людини на нову людину. Homo novus, Homo Deus – це люди-боги. Це не говориться, що Бога немає. Бог є. У нас Бог усередині у душі, і на Донбасі цей епіцентр. І за те Донбас так страждає.
Тобто, пані Олено, ви ведете до того, що після війни в Україні буде новий переділ світу, тобто будуть інші країни, скажімо так, у керма.
Так. Все буде інше, все буде інше. Ви розумієте, що тепер нація – це громадянство. Українці – це просто громадянство. Можуть бути Інша нація якась, але громадянство. І тепер літіум, а що, скажіть, чому цей літіум, його повно на Донбасі в землі? Ви не знаєте чому? Зате воно є, що літіум – це цей метал, який робить технології. І воно там, а що хіба знав той орда, та, що на нас сунула 8% років назад? Ми знали? Не знали. Але вища сила знала. Розумієте, це, що тепер в Тайвані, це саме буде і Донбас. Це буде дуже технологічна частина. Там не буде людей взагалі. Там будуть тільки машини. У нас, от, знаєте, щоб так скажу, Україна буде починатися десь отак, як іде тепер фронт, Україна починається на кордоні, яку ми заберемо собі на 1991 рік. І оця вся така, знаєте, як прокладка.
Так.
Там будуть технології, роботи все будують. Зате ми деякі міста ми будемо будувати, як Маріуполь будемо, а деякі села, міста не будемо будувати. Люди підуть десь в інших містах України собі нову хату шукати. Там буде технологія, якісь роботи будуть ці машини робити. Новий світ будується. І все починається з України, бо Європа стара, вона прекрасна, але там у нас, знаєте, ця автократія трошки є, і є це корупція теж, і є трошки, це, знаєте, дуже повільно все йде. І воно добре, що повільно, треба знати точно, що ти робиш, але трішки занадто. З Україною це така нова кров вже входить в демократичний світ і говорить, так, добре, демократія, добре, треба все розрахувати, але не можна роками чекати. У нас тут купиш собі землю, і ти роками повинен добиватися, щоб тобі дозволили ту хату будувати, все було за цими стандартами. Поки хату збудуєш, то вже в тебе онуки будуть, розумієте? Це дуже занадто. Як у Ванкувері у нас влада міська, вона має трильйони долярів, бо у нас дуже великий, великий налог на землю, але вони їх не використовують. Нема кому сніг забрати. Чому? Бо оте бюрократія, бюрократія. Україна допоможе світу позбавитися тої бюрократії.
Це найважливіше. Пані Олено, я вам буквально ще два питання поставлю.
Я вибачаюся, трошки не про ваших питань, може, але це, що я беру, що треба знати нашим людям.
Я нагадаю, дорогі друзі, що ви у прямому ефірі. З нами відомий таролог Оленка з Канади, ви на каналі Мирослав Солонар. Пані Олено, дуже цікаве питання написали наші глядачі, і я його хочу вам озвучити. Яка роль Папи Римського стосовно як і України, так і цієї війни?
Ви не можете повірити, геть, бачите, він є. І він сам випав з колоди. От коли ви сказали, яка роль, і ще й не промовили Папи Римського, ця карта вийшла з колоди сама. От як можна не вірити вищим силам?
Так.
Це є Папа Римський, це верховний жрець, Єрофант, Папа Римський. Бо це, таро – це західна система, це Папа Римський. Бачите, яка його роль? Його роль дуже проста. Він хоче бути інфлюенсер, в нього є люди. Це 2 мільярди людей в світі. Бачите? І він говорить своїм людям неправильний меседж, несучасний меседж. Треба любити. Любов, вона не бореться. Він на самій справді він допомагає старому світі перемогти. Бо що таке релігія? Вона, от як було, так і є. От як було, так і є. І не можна нічого нового. То що він допомагає світу? Ні, не допомагає. Для України він непоганий, не треба його боятися. Він поганий для прогресивного світу, бо він стримує прогрес. Він стримує прогрес, він робить таке, що нормальні люди показують йому, знаєте, що ти не нормальний, бо в тебе жінка, що в неї репродуктивна функція інша, вона менша за чоловіка. Досі ще в них є. То чим він відрізняється від іранських цих пап їхніх, які тепер катують жінок? Скажіть мені, чим? Ну, йому вже недовго осталося. Католицька церква буде втрачати свій вплив в світі. Буде втрачати, бо нове покоління вже не таке дурне, воно вже не буде його слухати. І за те він біснується, бо він популіст такий самий, як Трамп, на мій погляд.
Угу.
От це так вийшла ця карта, говорить, що в нього є книга в руках, нічого в нього немає, в нього тільки корона, три яруси, золота корона і все.
Тобто папа відстає від прогресу.
І він говорить, вір, що я від Бога. Ми всі від Бога, я вам скажу. Не він один від Бога. Так?
І щоб завершити нашу розмову, поставлю вам ще одне запитання, доволі неординарне від наших глядачів, я його навіть процитую. Вони його поставили напередодні нашого якраз інтерв'ю. Кажуть, що червону зірку на Кремлі, на будівлі Кремля, так, зробили з рубінів з України. То що виходить, пані Олено, Кремль наш?
<laughs>
Ну, цікаве, цікаве питання, безумовно.
Окей.
Такого поняття, як Кремль, вже немає. Бачите, всі карти показують нам, що, розумієте, цього вже немає.
Ого.
І Кремль нас, що там був заговір зроблений. Коли ця зірка робилася, вони говорили прокляття, як ми українські уміємо. У нас прокляття такі цікаві, like, вороги згинуть, як роса на сонці. Бачите, у нас геть прокльони романтичні, красиві такі. Коли робили зірки, так, бачите тут зірки, 5 зірок? Бачите?
Так.
5 людей, які робили зірки, ту зірку, вони були з України, і вони прокляли Кремль. І за те Кремль тепер руйнується. Він нам не потрібний, той Кремль. Але він проклятий нашими правозахисниками. У нас у всіх українців є це ненависть до совєтського. І я вам скажу, що зірки, бачите, ще й перевернута. 5 людей, вони робили прокльони, коли робили цю зірку. Так, правда, українці робили зірку. Це правда. Все совєтське, воно було з прокльонами українськими зроблене. І за те, я скажу 5, десь 5, 8. Розумієте, тут такі цифри виходять. 5 плюс 8 у нас буде 13. Десь на зимку ми будемо бачити, як цей Кремль буде руйнуватися. Ну, він нікуди не піде, але він буде такий, як комбінація Північної Кореї і Ірану. От і все, от і все. То ці прокльони, які робили зірку там, де на початку ХХ сторіччя, вони тепер тільки спрацювали.
Коротше кажучи, зірка впаде.
Зірка впаде, вона вже впала. Розумієте, це червоне, що було у зірці, туди диявол взяв звідти отрую. Там дуже все серйозно, бо ми думаємо, що у них кров тече, біжить всередині у цих кремльовських, там немає того, там сатана сидить. Як там сидить сатана, що він руйнує, він не може, він там, як є сатана, немає життя. Немає тої зірки вже.
Зрозуміло. Дуже дякую, пані Олено, за ваш сьогоднішній прогноз.
А ви знаєте, що про зірку? Я ще скажу дуже швидко. От дивіться, зірка – це пентаграма.
Так.
Пентаграма, яка правильна, там ми маємо голову, руки й ноги. Так? 5.
Угу.
А перевернута пентаграма – це диявол. Коли не голова не думає, руки не знають, що роблять, ноги не знають, що роблять, бо голова внизу перевернута, за них думає сатана. То не думаємо про них зовсім, думаємо про себе, щоб нам жити і бути щасливим.
І перемогти цю грьобану русню. Даруйте.
Дуже дякую, пані Олено, за ваш сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на каналі Мирослав Солонар. В прямому ефірі з нами була відомий таролог Оленка з Канади. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube канали. В посиланні під цим будуть посилання під цим відео. Тому всім добра, слава Україні, тримаємося.
Привіт, Україна, тримаємося.
Дякую.